Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про свято Успення Пречистої Діви Марії. Почнемо з цих святих правд віри, якими володіє католицька церква або греко-католицька церква. І ці правди віри є правдою Божою. Пречиста Діва Марія народила Господа нашого Ісуса Христа у 15 років після розп'яття і Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. В домі Іоанна Богослова прожила 15 років, заснула вічним сном у 48 років від Різдва Христового за царювання Клавдія. Усього прожила Пречиста Діва Марія 63 роки. Звісно, історичні дані будуть оспорюватися, роки і тому подібне, але це все не має значення. На її похорон за Божим допустом зібралися всі апостоли, крім одного апостола Томи, і поховали її у Гетсиманії. І чому апостол Тома не встиг вчасно на похорони Пречистої Діви Марії? Знову ж таки за Божим допустом. Коли відкрили гріб Пречистої Діви Марії, виявилося, що Пречистої Діви Марії там нема, гріб порожній. І всі апостоли одностайно повірили, що Ісус Христос забрав Пречисту Діву Марію з тілом і душею до Царства Небесного. І ця віра є правдивою, тому що ніколи не можна подумати, що той, хто народився без первородного гріха, так як Пречиста Діва Марія, не може успадкувати тління. Вона обов'язково успадкує нетління, бо вона без первородного гріха, тому і без перепон була взята з тілом і душею до Царства Небесного. Пречиста Діва Марія не могла затриматися в ніякому чистилищі, бо вона була без гріха, непорочно зачата, і тому вона війшла в Царство Небесне зразу після Успіння. Як добре знаємо, що сказав Ісус, і то є правда, що нічого нечисте не війде в Царство Небесне. Але також знаємо, що це є правда, що Пречиста Діва Марія, непорочно зачата, не мала гріха, первородного гріха, була звільнена від первородного гріха, вона непорочно зачата. І тому віримо, що все святе і праведне, все Боже не могло залишитися на землі грішній, Тому воно було в Царство Небесне впроваджене без всяких вад, без всяких перепон, тому що Бог – це є досконалість. Бога не треба виправляти, Богу не треба помагати, Бога не треба освячувати. Бог є повнота, від Нього залежить наше освячення, наше Царство Небесне, і тому ми маємо беззаговорочно виконувати Божу волю, не диктувати в ніякому разі йому свою волю грішну земну, бо Бог до такої волі не прислухається, нічого нечисте не війде Царство Небесне. Якщо люди думають, що переконають Бога протилежному, то вони жорстоко, неправедно помиляються. Сказав Ісус Спаситель: «Я правда і життя, тільки через мене війдете Царство Небесне». І тільки залишилася одна свята, непорочно зачата, Пречиста Діва Марія, ця особа, яка більше, ніж хто-будь із земних людей, знав Господа Ісуса Христа. Бо вона, Пречиста Діва Марія, була людиною, і вона знає, як по-людському з'єднатися з Ісусом Христом. Через неї найкоротша дорога до Господа Ісуса Христа. Тепер розважмо, чи Ісус Христос, наш Бог, друга особа Божа, не послухає Пречисту Діву Марію, яка вибрана у всіх земних створінь на те, щоб стати Божою Матір'ю, на те, щоб Бог прийшов через неї в світ. У нас грішний світ, земний. Тоді, коли люди відреклися від Бога і почали виконувати волю сатани, це не вкладається в людський розум. Але це є факт, що люди почали поклонятися сатані, своєму духовному і душевному ворогові, забувши про правдивого Бога у Пресвятій Тройці Єдиного, який нам приготовив Царство Небесне, який хоче не погибелі грішника, а спасіння, який дав всі ласки спасіння потрібні. Нам тільки потрібно згодитися з Божою волею, відректися сатани, гордині служби Його, поклонитися Богу всій Тройці Єдиному, всім серцем, думку, силою душею своєю. Звертаюся в кожній науці до християн, які думають, що народилися з Божого Духа, які думають, що вони Бога мають в серці й душі. Подумайте, християни, які вважають, що наслідують Христа.
які думають, що Ісус Христос, друга особа Божа, і вся Свята Тройця, і всі небеса годяться з вашими емоціями, земними тілесними, з вашими похотями, пристрастями тілесними. Пам'ятайте, християни, що Бог годиться тільки з Його Божим Духом, не з тілесним, не з диявольським, не похотливим, не емоційним, тільки зі Святим Духом, який є третьою особою Божою. У Святому Письмі явно написано: той, хто хулить проти Святого Духа, не війде Царство Небесне, тому не буде прощено ані в земному житті, ані в небесному царстві, бо така особа навіть і не дійде до Царства Небесного. І тут звернуся безпосередньо до тих людей, які вважають себе християнами, які не ходять до церкви, які не сповідаються, які не причащаються, які не моляться або моляться для заглушення совісті, вважають, що Церква Христова не потрібна для спасіння, тобто греко-католицька церква або католицька церква, матерна церква греко-католицької церкви. І зараз вернуся безпосередньо до тих християн, які належать до Євангелистської церкви, до протестантської церкви, до Баптистської церкви, до Євійської церкви, тобто до церкви не Христової, хоч вони вважають, що вони належать до Христової церкви. Але не всі вважають, що Христос то є друга особа Божа. Хоча ті церкви євангелистські, які вважають, що Христос дійсно друга особа Божа, вважають, що можна поза Христову науку спастися. Що вважається поза Христову науку? Христос дав владу апостолам, сказав до Петра: ти є Петро, скеля, на тобі я збудую свою церкву. Даю тобі владу від Царства Небесного, даю тобі ключі від Царства Небесного. Що зв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. А це означає, що Бог дав владу апостолам прощати гріхи тут на землі. І Апостоли, відповідно до ієрархії Христової Церкви, передали владу, яку передав Христос тим самим апостолам, своїм наступникам, тобто папам, а папи передали владу кардиналам, кардинали передали владу єпископам, єпископи передали владу священникам. І тепер кожен священник має владу прощати гріхи, ім'я Отця і Сина Святого Духа, не своєю владою, а Божою владою, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Другого способу прощати гріхи Бог не дав, тільки через своїх апостолів, через ієрархію Святої Католицької Церкви можуть прощатися гріхи. Другого способу немає, тільки є винятки в годині смерти, коли нема священника поряд з умираючим християнином, і християнин щирий жаль збуджує своїй серці й душі і просить Бога прощення, і засвідчує щире покаяння і поправу, якщо виживить з тої хвороби. І тоді піде до правдивого священника, розкаже всі свої гріхи з постановою поправи, покаяння, і тоді дійсно Бог простить гріхи. Навіть якщо людина помре, але вже не має змоги зблизитися з священником і попросити в нього прощення через правдиве покаяння і поправу. Не буде правдивого покаяння і поправи, і в годині смерти Бог не простить фальшивого покаяння і фальшивої поправи. Мусить бути правдиве покаяння і правдива поправа. Тобто, на будуще, якщо б людина вижила із смерті, мала б правдиво покаятися і поправитися. І Бога не обдуриш, що я, Боже, покаяв бися. Ні, Бог знає, чи ти покаявся, чи би ти поправився. Якщо ти фальшивиш, Бога не здуриш. Якщо ти правду кажеш, Бог тебе ще може витягнути із смертного ложа, дати тобі шанс поправитися і покаятися в земному житті, і тоді Бог може забрати твою душу покаянну і поправленою, і ця душа вже не війде до пекла.
Вона може війти до чистилища, але чистилище – це і Боже милосердя, з якого людина, душа очиститься і війде в Царство Небесне, і буде вічно благословити, славити і хвалити, і дякувати Богу за Боже милосердя, за Божу любов. І далі продовжимо про Пречисту Діву Марію. Вона найкоротший шлях до Господа Ісуса. Так, Пречиста Діва Марія знає дорогу до Господа Ісуса, знає, як примирити душу з Господом Ісусом, знає, як війти нам, грішним душам, які покаялися, поправилися, як війти в Царство Небесне, бо вона знає дорогу, правда, життя. Ця дорога, правда, життя – це є Господь Ісус, який прийшов через Пречисту Діву Марію в світ, щоб спасти світ. І хто більше знає Господа Ісуса, як не Пречиста Діва Марія? Хто? Баптисти, євангелисти, штундисти, єговісти, протестанти і так далі, і так далі. Що вони більше знають Пречисту Діву Марію Господа Ісуса? Ні, вони би мали звернутися до Пречистої Діви Марії за порадою. Матінко Божа, Пречиста Діва Марія, без гріха зачата, ми тебе любимо, ми тебе просимо, покажи нам короткий шлях до Господа Ісуса, який веде нас до Царства Небесного. Він є брама, дорога і життя Царства Небесне. Ми розуміємо, що тільки Ісус нас веде в Царство Небесне. Але Пречиста Діва Марія – це найкоротша дорога до Господа Ісуса. Вона, мати Ісуса, в земному розумінні, вона найліпше розуміє, як нас, дітей духовних, привести до Господа Ісуса, бо вона його мати, вона його виховувала в земному житті, вона знає його духа, вона народжена з Божого Духа. І я скажу про свої відносини з Пречистою Дівою Марією. Я ніколи б не прийшов до Господа Ісуса, якби не Пречиста Діва Марія. Перше видіння, яке я мав, це було видіння Пречистої Діви Марії. І вона перша показала мені дорогу до Господа Ісуса, до Царства Небесного, до свого Сина. Господь захотів, щоб я пізнав Його через Пречисту Діву Марію. Не буду розказувати про ці видіння Пречистої Діви Марії до мого серця, до душі, але пам'ятаю і знаю, і дякую Богу Пречистої Діви Марії, що Бог вибрав Пречисту Діву Марію, щоб мене привести до себе Бога.
Після того, після тих видінь Пречистої Діви Марії, яка мене вчила про Господа Ісуса, яка вела мене по тій дорозі до Господа Ісуса, яка не хотіла своєї слави, а слави Отця Небесного. І вона привела мене до Отця Небесного. І тепер вона посередниця між Богом і мною. Після видінь Пречистої Діви Марії я отримав видіння Господа Ісуса, Отця Небесного. Я побачив небо, я побачив чистилище, я побачив свою місію, яку Бог приготував мені на землі. І це все завдячую Пречистої Діві Марії. І тепер закликаю всіх сектантів, які вони себе не вважають сектантами, але вони є ними, бо відірвані від Бога, відірвані від неба, відірвані від Святої католицької церкви. Навіть ті священники, монахи, монахині, які належать до католицької чи греко-католицької церкви, але відірвані від Бога через своє тілесне мислення, через тілесного духа, через духа пекольного, закликаю всіх покаятися, поправитися, бо один Бог, одна віра, одне хрещення, другого Бога немає, сказав Бог, нема інших богів крім мене, запевняючи, даючи нам зрозуміти, що будуть люди мали багато інших богів, а Святу Троїцю занехають, Святу Троїцю забудять, Свята Троїця не буде їм за Бога, не буде дороговказом, не буде їм Царем Небесним, а відповідно попадуть в царство пекольне, бо Бог є Бог, диявол є диявол. І тут не поспориш, не поставиш диявола на місце Бога, і Бога не поставиш на місце диявола. Одна правда, одна віра, один Бог, одне хрещення. Другого способу в Царство Небесне попасти немає. І закликаю всіх християн наслідувати Пречисту Діву Марію в її чеснотах, в її любові до Отця Небесного, до небесних сил, до всього Царства Небесного. І неправда це, що говорять сектанти, євангелисти, протестанти і тому подібне, що Пречиста Діва Марія в небі, але нічого про земне життя не знає, вона просто собі живе. Дайте їй спокій, не звертайтеся до неї, не моліться до неї, бо вона нічого не може. Це є брехня, диявольська брехня.
Це диявол проти Пречистої Діви Марії нічого не може. То він так старанно старається відвернути християн від Пречистої Діви Марії, особливо сектантів, бо вони вже стали на диявольську дорогу, і вони, відповідно, будуть слухали диявола і не будуть звертатися до Пречистої Діви Марії, щоб не зрозуміти правди, щоб не зрозуміти Божої любові, Божого милосердя, Божої справедливості, щоб не зрозуміти Бога при всій Тройці Єдиного, щоб не ввійшли в Царство Небесне. Але щоб не війти в Царство Небесне, мусить диявол своїм обманом, своїм фальшою обвести християн навкруг Бога і завести їх в пекло. Ні в якому разі диявол не покаже дороги до неба. І тому ми маємо розуміти, що диявол хитрий і дуже йому мішає Пречиста Діва Марія. Тому він Пречисту Діву Марію принижує, відгороджує від християн, відгороджує від Бога, тому що Пречиста Діва Марія – запорука нашого спасення. Вона наша мама від початку до кінця. Ми її діти, і ми діти Отця, Сина, Святого Духа. Другої дороги до неба немає. І ми, практикуючі християни, маємо наслідувати Пречисту Діву Марію і в Божому Дусі, бо Пречиста Діва Марія без Божого Духа, вона не Пречиста Діва Марія. Вона живе тільки Божим Духом, натхненна, і в серці, і в душі живе Бог Пречистої Діви Марії. І можна сказати, не йде Пречиста Діва Марія, а йде Бог в серці і душі Пречистої Діви Марії. І Бог поєднаний з Пречистою Дівою Марією. І ми маємо наслідувати ті чесноти. І скільки раз наголошується, що чеснота Пречистої Діви Марії – це в першу чергу скромність і пристойність, що відноситься на сьогоднішній день до одягу християн. І християни вважають, що вже не треба наслідувати скромність, пристойність Божу, яку наслідувала Пречиста Діва Марія. Вважають, що можна вже наслідувати моду, розпусність повій мужчин, тобто мужський одяг, щоб це була мерзота і запустіння, щоб це була мерзота в Божих очах. Хоч ті фальшиві християни не розуміють цього і вважають, що це Бог приймає все, всякий гріх. Головне – Бога мати в серці й душі.
Але мудра, логічно мисляча людина розуміє, що це диявольські видумки, щоб людина не прийшла до Бога, щоб людина не прийшла до Пречистої Діви Марії, щоб людина не спаслася. Логічне духовне мислення християнина, який народився наново з Божого Духа, відповідно не відповідає тим критеріям диявольським. Тобто людина буде одягатися одяг скромний, пристойний, тобто не буде ходити в штанах мужських, не буде одягатися одяг повій, розпусниць, а буде одягатися в християнський одяг, пристойний, скромний, довга спідниця, прикривати всі інтимні частини тіла свого, прикривати голову свою, щоб не бути спокусою для ближнього свого, а відповідно, щоб не бути мерзотою в Божих очах. Уявляю собі, як зараз сатана і всі прибічники його, вся служба його, ворожбити, чарівники, магісти, всяка нечисть, як вони зараз скрегочуть зубами, як вони піняться і бісяться від безсилля. Тому що голоситься Божа правда, голоситься честь Пречистої Діви Марії, а вони того не люблять, бо то є драбина до неба, Пречиста Діва Марія. Через її чесноти йдемо в Царство Небесне, через її чесноти злучимося з Господом Ісусом, який є правдою, дорога і життя, який є посередником між Царством Небесним і нами, практикуючими християнами. І тепер вже звертаюся до практикуючих християн. Не думайте, практикуючі християни, що Бог безконечно так буде вас переконувати в своїй правді. Бог визначив межу, і до тої межі, до того часу Бог вас завертає в Царство Небесне. Бог дає шанс, Бог дає своє милосердя, любов і справедливість до того часу, поки ви не зрозумієте Бога. А цей час обмежений. Скінчиться час Божого милосердя, почнеться час Божої справедливості, а Божа справедливість для праведників милосердна, для грішників справедлива. І ніхто не зможе і не буде мати права оскаржити Бога, що Бог несправедливий, Бог немилосердний, Бог не є любов'ю. Бог є тим, ким Він є. Через усе наше земне життя Бог дає нам усі ласки до спасення потрібні. Бог прийшов на землю, розп'яв себе на хресті, відкрив нам небесну браму, показав дорогу до небесної брами, розказав всі чесноти, всі критерії, як війти в Царство Небесне. Нам залишилося мало послухатися Бога, упокоритися і наслідувати Господа нашого Ісуса Христа всіх відношеннях до Царства Небесного, до Отця Небесного. І ми маємо зараз золоту можливість війти в Царство Небесне, будучи ще тут на землі, так, тіло на землі, а душа в небі. Ото є основа нашого спасіння. І під кінець просимо пречисту Діву Марію. Марія, Мати Божа і наша Мати, веди нас в Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа. Ми Тобі дякуємо, бо Ти того хочеш, Ти того бажаєш, і хто став під Твій провід, дійсно війде Царство Небесне. І найпекольні ворота не переможуть тебе, бо вони і не переможуть тебе. Ти є сила, Ти є слава, Ти є слава Божа. І Ти нам допоможеш війти Царство Небесне. Слава Ісусу Христу, слава Пречистій Діві Марії!